Леви, вітаю вас на чакральному макрозборі на лютий місяць. І сьогодні на нас чекає картка, на яку слід звернути увагу, на яку чакру. Це чакра Вішудха. Це такого гарного кольору чакра. І на що слід звернути увагу в лютому? На проявлення свого голосу. Які є ознаки дисбалансу, які можуть підійматись вас? Це страх виступати на публіці. Також е, може підіймати страх сказати щось не так, щось, що не співпадає з очікуваннями інших. Можуть бути крайності в звучанні або річ постійно на повищених, підвищених тонах, конфлікти і також відстоювання своєї позиції, або дуже тиха, незрозуміла промова. Людини практично не чутно і не видно. Також може бути важкість у донесенні своїх думок. Рекомендація для гармонізації. Навчитися управляти своїм голосом, говорити зрозуміло, впевнено, розширювати свій словарний запас і рекомендовано відвідувати курси ораторського мистецтва і вокалу, контролювати свою промову, відходити від якихось різних розмов про інших людей, від пустих розмов, і також не приймати участь в якихось там скандалах. А я вас обіймаю, любі леви. Я знаю, що у вас все добре з публічними виступами, але все одно зверніть увагу на проявлення вашого голосу. Обіймаю і до зустрічі в наступному місяці.